Так, є. Так, тепер скажіть, чи добре видно презентацію? Все видно? Видно презентацію?
Так, видно. Ага.
Все, добре. Тоді починаємо. У нас максимум сорок хвилин, тому я постараюсь вкластись. Мене теж добре видно, надіюсь. Е, тому починаємо. Стабільний зростаючий дохід в телефоні, як побудувати свою структуру та вийти на дохід від п'ятнадцяти тисяч гривень і вище. До речі, дівчатка, хто дивиться в телефоні, будь ласка, переверніть телефон ось так, щоб вам було, е, зручніше бачити всі слайди, якщо незручно все, е, бачити. Як побудувати, е, свій особистий бренд, як побороти страхи і так далі. Звісно, почнемо з моєї історії. Про мене. Я Аня Усенко, я являюсь партнером компанії ЛАР. Почала будувати бізнес, бо хотіла, дуже хотіла звільнитись з найму і реально дуже хотіла бути фінансово незалежною, бо для мене, е, це, м, можна сказати, було на першому місці, тому що раніше я не знала, що таке онлайн-бізнес, і коли я прийшла в ЛАР, коли я побачила все, що відбувається зсередини, звісно, я хотіла, так як більшість людей. Е, Тут є мій інстаграм, хто буде дивитись в записі, ви можете під'єднатись до мого інстаграму і слідкувати за мною, там я, звісно, пок-, завжди показую свій шлях. На сьогодні моя команда вісімдесят три партнери, е, кваліфікація менеджер і дохід п'ятнадцять тисяч плюс. Товарообіг команди в місяць сто шістдесят тисяч гривень, і це тільки-тільки початок, буде далі і буде більше. Хто я до ЛАР? З чотирнадцяти років я працювала де тільки можна. Я була і касиром, і я і продавцем працювала, офіціант, прибиральник. Тобто я ніколи не боялась ніякої роботи, я не боялась бути, е, собою, тому що мені завжди було цікаво, як це працювати, як це мати свої гроші. Е, у мене батьки жили не, не так, як би мені хотілося. Да, я дуже люблю своїх батьків, дуже люблю свою сім'ю, але в ті роки дійсно було, ну, м, дуже ба-, важко батькам для того, щоб, е, ну, давати дитині те, що їй хочеться. А дитина, коли зростає в підлітковий вік, їй хочеться там і те купити, і те, і те. І я почала самостійно на це все заробляти. При тому, що я навчалась, я це, е, робила залюбки. Іноді, звісно, було важко, тому що це робота, і будь-яка робота – це, в принципі, важко. Але я завжди була відкрита до нового досвіду і працю-, працювала, навіть навчаючись на денній формі навчання, тобто я ходила, е, під, підпрацьовувала, десь там підприбирала, да, просто тому, що мені, е, хотілося власних грошей.
Про мережевий я не знала, не знала від слова взагалі, що це, для чого це, як це, з чим його їдять. Я була просто звичайна людина, яка ходила кожного дня на роботу. І, як я вже сказала, я поміняла дуже багато робот. Але потім я зупинилась уже в державній установі, тому що я хоч і хотіла стабільної роботи, де ти відходила п'ятиденку, прийшла там субота, неділя, вихідні, прийшла і собі е, спокійно м, е, проводиш вже вдома час з сім'єю. Да? Але в державній установі був, е, була стеля. І спочатку мені все подобалося, все було класно, я розвивалась, бо, як я вже казала, я дуже люблю розвиватись, да? Але з часом я почала розуміти, що я залежу від графіку, що я маю стелю в доході, що я не можу перепригнути вище там десяти тисяч гривень, а запити з кожним днем у нас все більше, ціни зростають, я зрозуміла, що ну, ні на що не вистачає. Потім декрет, потім е- вийшла з декрету, дитя почало часто хворіти, нікому не подобаються лікарняні. Я старалась на них не ходити, залишала дитину постійно з бабусею. Е, від того, що вона була з бабусею, вона хворіла ще більше, тому що бабуся не може так, ну, у нас класна бабуся, все, але вона ну, не може е, приділити стільки часу, скільки приділить мама, і вона ну, не зможе так е, з дитиною, як мама. Да? Тим більше для мене було важливо, щоб саме мама з нею була поруч, коли, коли вона хворіє. І, звісно, це не подобалось керівництву, я старалась на ці лікарняні не ходити, тому що ось так. Зрозуміла, що це не моє, тому що почались на роботі такі, знаєте, те не так, це не так, то ти чого запізнилась, то ти чого там туди не пішла, а, кудись там відпроситься, на що воно тобі треба, і ти розумієш, що ти все, що ти в кайданах, що ти закована, що ти не можеш е, щось обрати, обирають завжди за тебе. Ти працюєш реально на чиїсь мрії, а на свої мрії ти не працюєш. Дійшло до того, що я просто не хотіла туди йти. Я зранку чуть ли не плакала, бо я дуже хотіла <laughs> звільнитися і просто належати сама собі. І, звісно, коли в тебе думки починаються, що зробити для того, щоб звільнитися, ти починаєш шукати додаткові якісь можливості, знову ж таки, да? І е, в тебе, я раніше цього не розуміла, але зараз розумію, що коли ти починаєш шукати, в тебе завжди перед носом з'являються нові можливості, тільки ти не завжди їх бачиш. І в мене сталося так, що е, мій наставник мені запропонувала прийти в мережевий, я вирішила спробувати. Поки я шукала, як заробляти, я ще й шукала виходи, як скинути зайву вагу, позбавитись проблем по здоров'ю. У мене їх було просто дуже-дуже багато. Ну, дуже багато. Я просто думала, що це нормально, що це тридцять плюс, все, Аня, приплилі, тобі вже тридцять, не жалуйся, нирки болять, хай болять, те болить, хай болить, вага, ну нічого, ти вже родила, і отак я себе завжди заспокоювала.
Але у мене ще був, була проблема, у мене ще в дитини був дуже слабенький імунітет, у мене вона постійно хворіла, да, так як я казала, що я е, постійні лікарняні, то бабуся з нею сиділа. І я також шукала рішення, як же зміцнити дитині імунітет, тому що все, що я купувала в аптеці, ті ж самі вітаміни, вони не давали жодного результату, вона як хворіла, так і е, не переставала хворіти. Але я навіть не підозрювала, що в Елар я знайду все це разом. Я дізналася, що можна спробувати схуднути, і я прийшла. Коли я отримала результат, я реально офігела. От просто е, прямо скажу, в мене був шок, що наскільки швидко я все-таки е, змогла дійти до свого результату, я змогла скинути зайву вагу, я змогла е, побороти м, свої проблеми, да, я, я жила все життя з мігренями, і ну, дуже-дуже багато проблем по здоров'ю я вирішила. І просто це все транслювала е, в блозі. Я в блозі показувала, як я п'ю продукт. При тому я ніколи раніше не вела блог. Мені було страшно, мені було соромно на початку, да, і я боялася, що люди скажуть. Але я просто це робила. Кожного дня я показувала, показувала, що ось у мене є те, ось у мене такі проблеми, я роблю те-то, те-то, да. І хоч в мене був страх, але я просто це показувала. Я навіть спочатку думала, що це буде навіть просто для мене, не для когось, як, знаєте, як щоденник мій. І от саме ці результати і почали працювати на мене. Мене почала, до мене почали йти люди, і в мене як особиста рекомендація почала працювати. І ось тут я вже зрозуміла, що з таким продуктом я можу спокійно пробувати будувати бізнес. І тому я почала вже вивчати сам продукт детальніше і, звісно, почала вивчати маркетинг-план, як же з таким крутецьким продуктом, який допоміг не тільки мені, а ще й зміцнив імунітет моїй дитині, яка хворіла кожні два тижні, потім вона е, хворіла раз на півроку і то там по декілька днів. Я зрозуміла, що з таким продуктом треба працювати і треба вчитись заробляти. Про компанію Елар. Елар – це німецька компанія, яка працює з вісімдесят п'ятого року. Це каже про те, що вона е, на ринку е, в цьому році буде вже сорок років, да? І це каже про те, що все-таки вона е, надійна, ця компанія. Вона відкрита в двадцяти дев'яти країнах. Власне виробництво в Німеччині, високі стандарти якості, більше шістсот найменувань продукції для здоров'я та краси для будь-якої вікової категорії. Це для мене також було важливо, щоб я могла, могла в першу чергу користуватись продуктом не тільки для себе, а й для всієї сім'ї. Елар – це сучасне поєднання інновацій, перевіреної якості та можливостей для кожного. Тут може дійсно знайти продукт високої якості абсолютно кожна людина. Є в тебе діти, нема в тебе дітей. Тут це просто на ура, і саме це мене і зачепило, що я як побачила, скільки всього, я почала вивчати, я занурилась в це все, і я була просто в дуже-дуже великому захваті.
Чому L R? Е, і як компанія ж змінює сотні життів? Так як я вже сказала, по-перше, це якість продукту, це натуральні компоненти та високі стандарти протягом десятиліть. Натуральні компоненти зараз в наш час це дуже-дуже важливо, тому що ми дуже багато зустрічаємо продуктів, які комусь можна, комусь не можна. Десь там якісь, якась хімія, і всі, от знаєте, в наш час і так ця хімія кругом, ми з вами дихаємо хімією, ми з вами цю хімію вживаємо, і тут знов ти думаєш, блін, ну хочеться ж все-таки щось для здоров'я, і от саме тут це натуральний весь продукт, який дійсно для здоров'я, який підтверджений сертифікатами, який дійсно можна вживати ну просто всім, і не, то, не те, що можна, а треба. Маркетинг-план прозорий і вигідний, в якому немає стелі. Тобто сьогодні ти можеш заробляти е, одну-дві тисячі, завтра ти вже будеш заробляти десять, п'ятнадцять, п'ятдесят, сто тисяч. І е, фішка в тому, що ти будеш заробляти стільки, скільки ти будеш працювати. Чим швидше ти захочеш розібратись, тим швидше в тебе вийде. Е, можливості тут для кожного, головне, щоб людина е, ставила собі ціль і дійсно розібралася в цьому. Підтримка команди та наставників. Ну, про це мені хочеться дуже-дуже багато говорити, але так як у нас мало часу, я сильно багато говорити про це не можу. Але тут величезна підтримка, тут неймовірний, неймовірні люди, тут ти знаходиш своїх людей, навіть коли ти тільки починаєш, да, коли проти тебе весь світ, проти мене реально були всі, всі мої знайомі, всі мої близькі, всі мене хейтили, але тут я знайшла людей, які йшли так само і йдуть в цьому ж напрямку, які підказують, які там хтось довше, чим ти, він скаже, отак, отак зроби, отак зроби, так буде краще. Тобто тут діляться своїм шляхом. Постійні навчання, мотивації, зустрічі. Зустрічі – це взагалі окрема історія, тому що я дуже, дуже люблю наші зустрічі, де ми знайомимось, де ми ділимось досвідом. Да, це постійний, постійний розвиток. Це те, про, про що я казала на початку, що я така людина, яка люблю розвиватись, і от саме тут цього розвитку просто дуже-дуже багато. Це каже про те, що ти можеш дійсно досягти, тому що коли ти розвиваєшся, ти сто відсотків досягаєш. Подорожі та автобонуси. Ну, тут також дуже-дуже багато, тому що кожний, кожен рік у нас все більше і більше подорожей від компаній. Є можливість побачити просто весь світ і все від компанії. Машину з машини з салону, будь ласка, брендінг-бонус. Ну, тобто дуже-дуже багато цього всього. І це все завдяки тому, що ти працюєш і розвиваєшся. Це дуже круто.
Продукція Елар. Компанія пропонує досить широкий асортимент, але найголовніші категорії – це алоє, це MindMaster, це омега, це пробаланс, да, якщо ми беремо сферу здоров'я. Якщо сферу краси, це догляд за шкірою, чоловічий і дитячий догляд. Декоративна косметика просто люкс класу, вона офігенна, я, я нею користуюсь, я її обожнюю, я просто ну, іншої тепер для себе вже не сприймаю, тому що вона у нас з доглядовим ефектом, вона не просто декоративна, вона ще й допомагає нашій шкірі дихати, вона допомагає нам бути гарними, ну, просто неймовірно. Парфуми від Елар унікальні та довготривалі, це також факт. Е, дуже люблю наші парфуми, ще, звісно, не всі випробувала за півтора року, це каже про те, що їх багато, але теж вони дуже-дуже мені подобаються. Контроль ваги Фігуектів, ефективна програма для схуднення, це те, що найперше мені допомогло схуднути, тому що наші коктейлі, вони про збалансоване харчування, вони про те, щоб ми худли без заборон, без обмежень і щоб ми отримували все. Це саме про здорове харчування. Да? Саме тому я скинула на них десять кілограмів. Як стартувати? З чого ж почати, щоб досягти поставлених цілей? Ну, на початку е, завжди треба стати офіційним партнером. Ми працюємо з німецькою компанією, да, яка гарантує якість і гарантує нам офіційний дохід. Ми заробляємо тут офіційно, офіційно сплачуємо податки. І саме для того, щоб стати офіційним партнером, нам треба обрати для себе ж продукт, для того, щоб зрозуміти, з яким ми продуктом працюємо, тим самим отримати ж свій результат, допомогти собі, своїм рідним, своїм дітям, батькам і так далі, бути здоровими і вирішити свої проблеми по здоров'ю. І е, обрати цей стартовий набір для власного використання. Тільки після реєстрації починається. Ти отримуєш безкоштовне навчання і супровід. В цьому бізнесі ти ніколи не будеш одна. Це те, про що я казала. Це зустрічі, це мотивація, це допомога наставників, це щось не знаєш, тільки спитай, все розжують, все допоможуть, аби ж тільки в тебе виходило. Аби ти тільки цього хотіла, да, тому що тут реально ти можеш досягти е, просто величезного доходу, е, і не тільки доходу, тому що Елар – це більше, ніж бізнес. Створення власного бізнесу вже з першого дня ти починаєш е, створювати міжнародний бізнес під супроводом лідерів. Для мене було дуже важливо, так як зараз ми живемо в такий час, що ми не знаємо, що буде завтра. І для мене було дуже важливо це е, мати міжнародний саме бізнес. Якщо колись я зможу десь, е, мені навіть не те, що зможу, мені треба буде десь виїхати, мій бізнес буде в телефоні, я його не втрачаю. Якщо я виїжджаю в іншу країну, я можу там працювати вже зі своїм бізнесом, який я напрацювала тут. Тобто він без прив'язки до місця, це дуже важливо, тому що коли я ходила на постійно, на одну роботу, одну й ту саму роботу кожного дня, я розуміла, що я е, прив'язана. І не дай Бог, мені треба кудись виїхати, я залишаюсь без грошей. Ось в цій компанії ти будуєш міжнародний бізнес в двадцяти дев'яти країнах, і ти ніколи не залишишся без грошей, тому що ти працюєш спочатку на свій результат, а потім результат працює на тебе. Чим швидше це все зробити, з першого дня реально заробляти гроші. Не бійся почати. Оце просто, знаєте, зараз хочеться достукатись просто до ко-, до кожного. Я боялась, але я робила. Просто подумай, де ти зараз знаходишся і чи варто воно того, і що б ти хотів, щоб було в тебе через десять, через п'ятнадцять, двадцять років. Бійся просто бути не там. Я всього за рік і три місяці досягла бажаного. Я вийшла на дохід, який перевищив найм, і просто з нього звільнилась. Я дуже мріяла про це, я казала про це на початку, я хотіла бути вільною, да, я хотіла подорожувати, і в мене при тому реально мій бізнес в телефоні, і це дійсно так, дійсно сталося. Мій бізнес не зупиняється, навіть якщо я в іншій країні. Це міжнародний бізнес. Я собі дала час, і зараз мій дохід став ще більшим. І зараз я навчаю цьому всього, всьому свою команду. Е, дай собі рік, дай собі два роки, п'ять років. Просто розберись, і ти побачиш, наскільки це круто е, змінюватись, наскільки це круто йти в ногу з часом, і наскільки це круто отримувати кайф від роботи. Тому що це зараз в наш час, ну, дуже-дуже рідко буває, коли ми дійсно е, робимо щось для душі. А ця робота, вона в кайф, тому що ти тут спілкуєшся, ти тут розвиваєшся, ти тут зростаєш, і ти, ну, ти ніколи не залишишся сам. А це найважливіше в наш час, коли поруч є підтримка, поруч є люди, люди, які думають з тобою в одному напрямку, навіть якщо проти тебе весь світ, повір, тут ти знайдеш е, своїх людей. Тому я, знаєте, дуже боялася, щоб я встигла вчасно це все вам проговорити, тому що всього сорок хвилин, але скажу вам чесно від себе, Елар – це е, більше, ніж бізнес, це набагато більше, ніж бізнес, це неймовірна компанія, яка е, завжди на зв'язку, яка завжди підтримує своїх партнерів, яка робить дуже величезну роботу для своїх партнерів, яка, коли ти зустрічаєшся з директорами, да, коли ми були у Львові на грандіозній події, ти підходиш до директора з глобального розвитку Елар, і він тебе просто ось так обнімає, як рідну, а він тебе навіть і не знає. Да? Це каже про те, що керівництво, воно дуже класно відноситься до своїх партнерів. Це каже про те, що Елар просто неймовірна компанія. Дай собі час, зареєструйся, спробуй, і ти побачиш, як у тебе можуть вирости крила. Всім дуже величезне, дівчатка, дякую, хто був присутній, тому що я зараз нікого не бачу. <laughs> Я зараз е, спробую м, зберегти. Якщо є питання, задавайте, в нас ще є пару хвилиночок. Я надіюсь, що я не так сильно протараторила це все діло. Дякую, дякую. Вікулечка, дякую, приємно. Я зараз, дівчатка, е, зупиняю запис для того, щоб ми змогли все е, вигрузити. Ця вся м, трансляція, вона буде на YouTube. Я його, ви- її виставлю на YouTube. І змож, ми зможемо, пере- всі, в принципі, зможуть передивитись її в записі. Так, зупиняю.